Піт і армійський гумор.
У кого нема УБД, тому смішно.
Так щодня проходять тренування у реабілітаційному центрі для ветеранів «Титанові». Без дружніх змагань теж нікуди.
Поехали. 14.
У віджиманнях на брусах на цей раз Михайлу нема рівних. Викладатись на всі 100 і навіть більше, зізнається, це його кредо і на службі.
Коли перший рік я прослуживши, командири в мене питали, чому я не беру відпустку, не їду додому, я їм казав, а куди? Куди повертатися? Ну, нема, вдома живуть орки.
Про те, що росіяни живуть у його домі, він знає напевно. Михайло – пілот розвідки, сам з Херсонщини, досі окупованої її частини. Як загарбники обживали його будинок в рідних Олешках, бачив на власні очі через камеру дрону. Та про все своєю чергою.
Працював в Німеччині водієм. Перед війною приїхав в Україну. В 3 часа ночі я зайшов в будинок, і о 4-й нас почали обстрілювати, почалась повномасштабна війна.
Они стреляют в них. Смотрите.
Коли вони приходять додому, перевіряють документи, таке враження, що ти не належиш собі. Ти ніхто, дім – це не твій, твій телефон, який зараз твій, він не твій, тому що він перевіряється, і ти маєш сидіти, просто слухняно слухатись. Ну, окупація – це дуже великий жах.
В таких условиях содержались ребята, тут их мучили.
Це ворог, який прийшов в твій будинок. Не залежить від того, країна це чи будинок, це ворог. І коли тебе прийшли вбивати, тут не потрібно шукати якогось милосердя, не потрібно шукати якогось розуміння, чому вони це зробили.
Разом із рідними у окупацію він пробув 1,5 місяця, та щойно з'явилась можливість, забравши родину, виїхав на вільну територію. І щастю не було меж.
Коли побачив першого солдата в сірій зоні саме з українським шевроном, це були дуже великі такі емоції. Це просто не передаваємо. Я бросив кермо автомобіля, я кричав: «Хлопці, ура, я в Україні!» Я дуже люблю свою країну. Мене виховали саме таким патріотом внутрі. Я не можу сказати, коли запитують, за що ти її любиш, я просто люблю свою країну.
Тоді без роздумів одразу ж пішов у військо. Спершу як розвідник, а згодом із розвитком безпілотних систем зрозумів, що за цим майбутнє сучасної війни, і став пілотом аеророзвідки 123-ї бригади. За спиною Михайла звільнення частини Миколаївщини, правобережжя Херсонщини, спецоперації на островах Дніпра. У 23-му перевівся до одного з найефективніших підрозділів аеророзвідки «Птахів Мадяра». І там, каже, зміг по-справжньому розкрити свій потенціал.
Джага-джага.
Я працював саме розвідкою пошуку цілей для великих тяжких бомберів, так як Мадяр каже, Баба Яга, <laughs> призрак орків. Коли така штука підлітає до вас з таким гулом, ви розумієте, що вона зараз скине кілограмів 10-20 вибухівки, і да, вони дуже це бояться.
Та торік у травні росіяни знову полізли на Харківщину. Команду Михайла терміново перекинули туди. Там згодом чоловік і отримав поранення. Група наїхала на протитанкову міну. Машину розірвало.
Дуже пощастило, що всі вижили. Мені пощастило трішки менше, нас наїхали саме моїм колесом. Я десь по обіді намацав, що в мене немає ноги. Сперва тільки намацав ліву, до правої ще дотягнутися не міг, а потім зрозумів, що немає правої ноги. Чесно, духом таким трішки підпав. Дуже постраждало обличчя, зламана щелепа була, дуже багато осколків, операцію робили на обох очах. Праве, на жаль, не вдалося врятувати, довелося імплантувати туди іскусственний хрусталик, іскусственну лінзу. Зараз бачу, але є деякі, деякі обмеження.
Витягти з відчаю Михайла допоміг його командир на псевдоострів, якому чоловік неймовірно вдячний. Тоді і почався його шлях відновлення та пошук протезування. Друзі порадили придивитись до остеоінтеграції.
Мені більше скидали саме хлопців з Америки, військових, які втратили кінцівки і які змогли на остеоінтеграції знову повернутися до керування автомобілем. Тому що остеоінтеграція дає тобі відчуття твердості підошви, стопи. І це був просто для мене ще один вау.
Якщо просто остеоінтегративне протезування – це коли у плечову чи бедрову кістку вживлюють титановий імплант, а вже після до цього стрижня кріпиться і сам протез. Часто остеоінтеграція чи не єдиний вихід для пацієнтів саме з високою ампутацією, коли культя надто коротка для якісного класичного протезування.
Я коли дізнався про цю річ, я просто був в захваті. Я дивився на це відео, мені не вірилося, але хлопці купаються в морі, хлопці їздять на досках, хлопці сідають за кермо, і ти розумієш, що ось.
В Україні операції з остеоінтеграції проводять лише у центрі складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Разом із небайдужими глядачами СТБ та ICTV ми вже не раз збирали мільйонні суми на титанові імпланти для Антона, Василя, братів Мінгалієвих, Артема, Ростислава та інших. Проте випадків високих ампутацій в рази більше.
Більше 50 тисяч ветеранів з ампутацією. Можна сміливо сказати, що 10% – це складна ампутація. Тобто 5 тисяч ветеранів з складною ампутацією, для яких потрібні такі сучасні методи протезування, а саме остеоінтегративне протезування. Тому, а ми зробили за рік 57 операцій.
На щастя, каже засновник центру протезування, нині держава покриває вартість сучасних біонічних протезів. Проте самі операції та системи титанових імплантів – ні. Тож, аби забезпечити нагальну потребу, оголосили масштабний збір.
Збираємо 10 мільйонів на 10 комплектів титанових імплантів, які дозволять запротезувати, під'єднати біонічні протези І ці хлопці повернуться до функціонального справжнього життя.
І Михайло один із них. Аби якомога швидше закрити збір, навіть розігрують автівку «Вольво», яку для збору передав друг В'ячеслава. Задонатити можна за QR-кодом, що ви бачите на екрані. Кожні ваші 300 гривень – це не лише шанс виграти машину, а ще й можливість для ветеранів повернутися до повноцінного життя.
Ваші 300 гривень перетворюються в частинку титанового імпланта, який буде встановлений в кістку.
Я розумію, що да, це дорого, хтось не хоче в цьому допомагати і говорить, навіщо вони вам такі дорогі потрібні. Потрібно для того, щоб вас не просили «допоможіть». Не потрібно буде просити люди, закиньте мені, будь ласка, візок в автомобіль. Люди, а допоможіть мені піднятися по сходах, чи заїхати в під'їзд, де є ступенька, тому що ти постійно тягнеш за собою візок.
І поки цей сюжет готувався до випуску, небайдужі українці майже закрили збір у 10 мільйонів гривень. Проте у той же час до центру протезування звернулося ще троє ветеранів з високими ампутаціями. Тому збір триває.
В мене велика мрія повернутися назад до війська. Я себе знайшов там. Я знаю, що моя робота приносить користь. Поки я роблю свою роботу, поки я живий, не потрібна людина, яку будуть тягнути з цивільного. Тобто я даю змогу якомусь цивільному спокійно тут жити. Тим паче, що в мене є мотивація така, як в моєму будинку живуть орки, в моїй країні йде війна, і з цього приводу я дуже мотивований.